Ну що ж, вітаю вас, мої дорогі друзі. Ах, що я можу сказати? тридцять перше грудня. Сьогодні останній день дві тисячі двадцять четвертого року і, по традиції вже, ми з вами в цей день говоримо про канал, і зазвичай це нікому не потрібно. Але все ж таки я вирішив зробити його, це відео підсумок, тому давайте почнемо. Отже, цей рік був важкий, в принципі, для всіх, я думаю, але якщо брати суто складову Ютубу, це було важко, тому що знову втрачали монетизацію, знову відео не залітали, як і останнє відео. Це останнє відео про огляд Stalker два мене дуже підбило, тому що, ну, відео прикольне було, на хайпі, на хайпі, на хайпі, на хайпі було. І, ну, я думаю, що тисячу переглядів воно би зібрало. Але YouTube вирішив не рекомендувати це відео, тому шістдесят переглядів чи скільки там, я не пам'ятаю. Ну, жахливо. Рік почався теж так собі, тому що відео не збирали, ну, але це було зрозуміло. Літом похайпили нормально, нормально, на Блекауті похайпили, на Майнкрафті, на фільмі Майнкрафт теж дуже класно вийшло. І це головна проблема цього каналу ТехФайноГеймс. Відео збирають перегляди незалежно від того, як ти стараєшся над ними чи не стараєшся. Все вирішує YouTube і його алгоритми і просування. Е, наприклад, ну, про відео, відео про Майнкрафт фільм я робив на від, ви самі розумієте. Чисто, я навіть не заморочувався, я накидав все, що я думав, виклав, і це найуспішніше відео цього року. Там. А от, наприклад, на джі ті ей шість трейлер е, Україна, який ми робили, е, дуже класно було, мені дуже сподобалось. Це крінжово, я погоджуюсь в якійсь мірі, але це прикольно і це підпадає під категорію Ютубу, тому що, ну, треба якось просувати, просувати український Ютуб, щоб люди хотіли дивитися. Якщо б я просто, ну, зробив якусь херню, то це би подивилось якраз. У мене були плани зробити один дуже, дуже класний відос, можливо, серію відео по одній темі, яку ви дуже добре знаєте, тому що ви любите оцей плакат. Якщо ви тут через нього, то ви знаєте, що це за плакат і що це за ігри. Я хотів зробити по іншій, Але е, я залюбки би зробив, але боюся, що такі відео можуть не залетіти. Це вбиває морально, коли ти стараєшся над відео і воно нікому не потрібно, і навпаки, коли ти не стараєшся, робиш якусь херню повну, і воно якимось чином залітає. Дуже важко продовжувати, коли нас так і не вибудувалась така аудиторія, принаймні з людей п'ятдесят. Така вірна, активна, яка допомагає каналу, яка, яка залучає до розмови, яка дає фідбек. Це дуже важливо, і в нас такого, ну, пару людей буквально є зараз, які можуть це мені сказати, виправити і просто, ну, поспілкуватися і підтримати мене. Тому я не знаю, як це виправляти. Все-таки е, нарощувати аудиторію дуже важко, особливо активно. От є в нас дві тисячі підписників і толку. Толку з цього, якщо, ну, дивиться буквально десять відсотків з тих підписаних. Це важко. Це важко і не знаю, що робити. І тому я вас знову ж таки прошу, якщо вам подобається, якщо вам подобається мої відео, як я працюю над контентом і що я роблю, підтримуйте. Підтримуйте. Це дуже важливо. Якщо не фінансово, це теж було би класно, то хоча б морально і, ну, намагайтеся на кожне відео писати якийсь коментар, ставити лайк, поширювати друзям, можливо, їм сподобається і вони захочуть підтримувати також. Тому що без цього сенсу випускати відео нема. Е, ну, просто, ну, от я подивлюся, там пару людей подивляться і все. Це не має сенсу і це змушує задумуватися, навіщо я трачу свої сили, щоб потім відео, яке я зробив, нікому не було потрібно. Подумайте, і в наступному році, я сподіваюся, що ми збільшимо це число, бо якщо ні, це буде початком кінця, можливо, для цього каналу. Хочу окремо подякувати Ріку Санчесу, який став нашим спонсором. Дуже тобі дякую, підтримуєш нас вже пару місяців. Дуже приємно. На жаль, ці кошти поки що я не можу вивести, тому що так само монетизація YouTube дуже підступна штука. І щоб вивести, допустимо, треба зібрати певну суму. Поки що ми до неї на шляху, але до цього ще дуже довго, і ці кошти зараз мені не допоможуть. Тому нам треба більше спонсорів. Якщо не хочете ставати спонсором, можете на Монобанку кинути, теж я знайду застосування. Оцей штатив, на якому зараз телефон стоїть, він куплений за ваші гроші, і я дуже вам дякую.
Також хочу подякувати нашому найкращому коментатору, який коментував всі, абсолютно всі відео в цьому році і попередні. Просто отак зробив і все прокоментував. Це він, Шевченко Шевченко, здається. Дуже тобі дякую. Тому хочу вас привітати з новим прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сподіваємось всі, що цей рік буде для нас переломним у хорошому сенсі. Що війна закінчиться, що всі повернуться додому живі і здорові, і щоб ми більше ніколи не мали того, що маємо зараз. Тому що за цей рік сталося багато поганого. Я згадувати це не хочу, але ми після всіх цих подій досі залишаємось, стоїмо, працюємо і творимо. Тому бережіть себе, хай в новому році все в нас буде добре. Ви були на ТехФайноГеймс, і я не прощаюся, лише кажу, ще почуємося. Слава Україні! Героям слава!